Вітаю! Урок української літератури у 7 класі. І сьогодні перед нами автор Наталя Околітенко та її твір «Крок вікінга. Подорож у глибини космосу та людської душі». Презентація про оповідання «Крок вікінга», міждисциплінарний твір, космос, психологія, філософія та розглянемо основні теми та питання цього роману. Коротко про авторку та її світогляд. Наталя Околітенко народилася 6 вересня 1939 року в Києві. Почала друкуватися ще будучи ученицею 6 класу. Тоді її вірші перекладено багатьма мовами Радянського Союзу. Перше її оповідання, написане у 8 класі, здобуло головну премію на конкурсі юнацьких творів. Прочитавши кілька новел юної письменниці, Олесь Гончар передав їй листівку з пропозицією подати документи для вступу в Спілку письменників України, не чекаючи виходу книжки. Вплив. Дослідники непересічного таланту цієї жінки часто зосереджували свою увагу на постаті Наталії Околітенко як на письменниці. За свої 78 років вона написала більше трьох десятків книжок найрізноманітніших жанрів і спрямувань, а її історичний роман «Рось Марія» був номінований на найпрестижнішу національну премію імені Тараса Шевченка. Стиль. Герої її оповідань – це люди різного віку, фаху, характеру, але всіх їх об'єднує пристрасна непримиренність зі злом і несправедливістю, прагнення повнокровного життя. Крок вікінга. Короткий аналіз. За жанром це науково-фантастичне оповідання. Рік 1986. Тема – розповідь про експеримент зі створення штучної білої діри, що провели на Землі. Екіпаж космічного корабля «Бернард-1», перетнувши часовий тунель у безмежному просторі, опиняється на планеті з невідомими законами природи. Ідея. Відповідальність людини за своє майбутнє і майбутнє усього людства. Основна думка. Пошук істини, сенсу буття, свого місця у всесвіті як духовний шлях, де головні герої шукають відповіді на свої запитання. Крок вікінга. Головні герої. Микола. Оптиміст. Згоден покласти своє життя на те, щоб людство дізналося про якусь непередбачену деталь. Мріє принести користь людству. Ів. Молодший товариш Миколи. Реаліст. Легко піддається паніці. Любить свою роботу. Хоче займатися дослідницькою діяльністю.
Космічний простір як метафора. Образ космосу. Космос – це не лише місце, але й внутрішній світ. Символізм. Подорож у космос для головного героя як пошук відповідей на свої запитання. Екзистенція. Зв'язок космосу з питанням буття та самотності. Людська душа на межі можливостей. Отже, у творі присутні такі роздуми, як психологія, мотивації, страхи та конфлікти героїв. Мораль. Моральний вибір в екстремальних умовах. Ізоляція. Вплив віддаленості на психіку людини. Крок вікінга. Пошук себе у безмежному всесвіті. Сама назва є символом рішучості. Тут зіставляються вікінг та космічний мандрівник. Також питання риторичне: чи можливо знайти себе у космосі? Філософські мотиви роману. Сенс життя. Розгляд філософських питань твору. Діалог. Чи здатна людина подолати все, якщо вірить у себе, та досвід? Чи змінює космос уявлення про себе? Унікальність структури. Структура має нелінійний сюжет. Також тут є наукові факти у художньому контексті та елементи антиутопії у творі. Вплив наукових концепцій на сюжет. Наукові теорії. В оповіданні авторка осмислює магічний фольклор, оповіді, легенди, заклинання з позиції сучасної науки, що ставить пропоновані твори дещо осібно від інших зразків такого жанру. Вплив. Розглядаються вічні питання, які хвилюють людство. Обґрунтування. Змушує нас задуматись над тим, що ми можемо зробити, щоб покращити життя майбутніх поколінь. Крок вікінга у контексті сучасної української літератури. Це є сучасна українська наукова фантастика. Твір нетиповий для української прози, тому неоднозначно сприйнявся читачами. Твір не схожий на інші наукові твори тим, що містить багато філософських роздумів. Отже, висновки. Яке значення кроку вікінга має для читача? В підсумку, кожне життя є унікальним і цінним. Пошук свого місця у всесвіті є невідмінною частиною нашого буття. Сьогодні ми маємо дбати про майбутнє покоління. Любов, щирість, дружба, вірність – це те, що допомагає долати труднощі у будь-якій ситуації. Оповідання – це запрошення до роздумів про майбутнє людства у всесвіті. Дякую за увагу! З вами була вчителька Юлія. До нових уроків на каналі.